У Полтавській громаді школи на два дні перейдуть на дистанційну форму навчання. Йдеться про двадцять друге та двадцять третє лютого. Рекомендації закладам освіти надав профільний департамент, розповіла речниця Полтавської міськради Марина Сєрова. За її словами, це пов'язано з другою річницею повномасштабного вторгнення і небезпекою посилення обстрілів з боку Росії.
Однак остаточне рішення про форму навчання приймають керівники навчальних закладів.
Більшість опитаних нами керівників навчальних закладів Полтави підтвердили, поради про дистанційку дотримуються. Серед них науковий ліцей номер три. Як зазначила його директорка Ірина Гринь, безпека дітей завжди на першому місці.
За ці два роки ми вже навчилися викладати з дистанційною формою, та не тільки за ці два роки воєнних, а й ще за період коронавірусу. Тож діти знають, що вони отримують завдання через платформу «Моя школа». Діти знають, що в разі повітряної тривоги вони повинні опинитися вдома в безпечному місці. І якщо не зможе під час повітряної тривоги, звичайно, вийти урок, на урок учитель онлайн, то відповідні завдання, посилання будуть на моїй школі.
Щодо закладів дошкільної освіти, то двадцять другого та двадцять третього лютого вони працюватимуть за потребою, повідомила речниця міськради Марина Сєрова.
Після опитування батьків визначаться з режимом роботи та кількістю груп, необхідних для прийому дітей.
Нагадаємо, минулого року перед двадцять четвертим лютого на дистанційне навчання перейшли школи, дитсадки та позашкільні навчальні заклади Полтавщини. Такими були рекомендації Міністерства освіти України.